Учні Покровської музичної школи попри війну продовжують заняття та займатися улюбленою справою. Творчість дітям допомагає впоратися з тривогою і на якийсь час забути про жахіття та ситуацію навколо.
В другій чверті приймали участь десь до тридцяти лауреатів у нас тільки за листопад та грудень місяць. Деякі діти приймали участь у двох, а є такі, що у чотирьох конкурсах, займали гран-при двічі, і взагалі перше, і друге, і третє місце. І діти дуже талановиті, незважаючи на складності навчання, діти дуже старанні, вони хочуть, їм дуже, дуже хочеться виступати, навчатися.
За словами заступника директора музичної школи, чисельність дітей, які навчаються, скоротилася.
Тримаємо тих дітей, які у нас є на даний момент, десь около п'ятсот учнів зараз. До ста учнів у нас тут у місті, а більша частина – це дистанційне навчання.
Діти, попри всі складнощі, які виникають при навчанні, хочуть дарувати свою творчість оточуючим і залюбки діляться своїми творами, враженнями та досягненнями.
Oh baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? Oh baby, baby, I shouldn't have let you go.
В цьому навчальному році я приймала участь у як онлайн-змаганні, перше місце в мене. А потім ще, мабуть, будуть змагання, то я ще буду там приймати участь.
Діти сповнені натхнення та патріотизму, і це вони демонструють у своїх творах.
Бомби, що впали на школу, театру палаючий дах. Я не пробачу ніколи, я не пробачу цей жах. Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе.
Ми приймали участь у Різдвяній олімпіаді сумісного такого проєкту Україна Польща. Да? І Софійка стала лауреатом другого ступеня.
Я займаюсь уже сім років вокалом і п'ять років фортепіано. Мені дуже подобається займатись, співати, грати. Я просто обожнюю музику. На конкурс я взяла дві патріотичні пісні Наталії Могилевської «Ми будемо стояти» і «Я вдома». Тому що це дуже нелегкий час для нашої країни. І ми повинні своєю творчістю підтримувати патріотичний дух нашого народу.
Окрім занять, діти також брали участь у конкурсах за різними напрямками творчості.
Я пишаюся своїми талановитими учнями. Вони наполегливі, уважні і завдяки своїй праці досягли значних успіхів. Вони заробили По два гран-прі і по два перших місця в чотирьох конкурсах.
Заняття та підготовка до конкурсів потребують часу та уваги з обох сторін, як вчителя, так і дітей.
Скрипка, барабаны, вокал и пианино. Тополя Фест Киев. Гран-при и первое место. <laughs> Я радуюсь, наверное.
Лучше вживую, чем по телефону.
Вчителі та учні музичної школи вкотре доводять, що творчість долає кордони та перешкоди, і навчитися грати на музичному інструменті можна навіть онлайн та мати гарні результати.
У мене є дівчинка, яка в евакуації в Просяной з початку війни. Займається на, в, в другому класі, вчилась з нею очно тільки півроку. Зуміла отак онлайн стати лауреатом конкурсу, лауреат другої степені.
Як каже Наталія Рибалка, навіть ситуація, яка відбувається в країні, дистанційне навчання не можуть стати на заваді творчості талановитих дітей. І вже попереду на них чекає багато творчих випробувань і, впевнені, нових перемог.